Зараз вам покажемо контент. Скільки там грам написано?
двісті.
двісті. У мене тут стоїть шнур нуль дванадцять, виробника не скажу. Хто захоче, напишу, ссылочку оставлю. І паличка теж зараз покажу, залишу ссылку. Тепер дивіться, як він кидає. Для чого знімаємо цей експеримент? Для того, щоб показати, яка течія на Десні, на Десні і що взагалі можна з нею робити. Скільки кинув, як думаєш? Метрів сорок.
Метрів сорок.
Тепер давай підійди, покажи. Зараз покажу суть. Колишок, звісно, я загнав добренно і а, зносить так, що а, прийшлось поставити паличку, тому що зараз буде. Ага, не на ту сторону, зараз його виверне. І ось зараз різниця а, у нас двісті грам і сто грам. Ну так, покажи оттуда, щоб було видно рівно прямо, як він загибається. Так, тепер давай я плавно перейду. Показати зараз перейдемо на більш приближений, да, варіант. Течія неймовірна, вода висока. От вам е, сто грам і от двісті грам. І тепер покажу, який фідер. Тому що дуже часто пишуть, як ти кидаєш, чи витримує, чи не витримує. От вам і AQUALITE сто вісімдесят грамів. Виробник Daiwa. Три роки рибалю. Ну, по коропу, да. Я використовував на важкі грузи, кашу і все. Ну, двісті точно кидав. Частенько було. А по фідеру зазвичай використовую, от моя ціла така коробка різних кормушок. Запасний двохсоточка, якщо обірву. Зараз у мене стоїть сто грам. Ну, перед цим кидав сто двадцять. сто двадцять держиться нормально, тільки недалеко треба закидувати. І от така от вам різниця у вісах, як вигибає течія. Шнур у мене стоїть нуль дванадцять. Так що, кому цікаво, пишіть в коментарях, дам посилання на таку снасть. І в цій снасті я впевнений на сто процентів. Якщо ще поставити шнур нормального діаметра, там чотирнадцятий, шістнадцятий, то можна карпів дубасить таких, що торпед. Так що така. А, по катушечці ще скажу слово. Так, де ж там вона у мене підписана? Катушечка у мене Видно, не видно вам. Okuma, Okuma Feeder п'ятдесят п'ять F. Тоже легенько все працює. А ну подожди, потримай мені, я витягну, покажу, як я буду виважувати, виважувати, витягувати отакий корч. Стань так, щоб було нормально видно. Щоб показати, як паличка буде тягнути. І що, який шнур, і як ми витягуємо двісті грам. Ще було б добре, якби я зараз у бровку став, щоб показати. О, бровка. А ми беремо і отак його нахрапом вириваємо. От вам нуль дванадцять. Це так, щоб це було одним непреривним кадром. І показати. От скажуть, там змонтував ще щось. От наших двісті грам. Тому оце та снасть, в якій упевнений завжди і на любій рибалці. Вона вас виручить і ніколи не подведе. Ну, звісно, якщо руки криві, то і крокодили не допоможуть. А коли все збалансовано, снасть толкова, то от такий результат. Ще щоб риба ловилась. Ну, ми сьогодні ловили плотву півкілошною, карасі по кілограму ловили, ну так і ні одного не впіймали. Виключай.